З двома загиблими на фронті бійцями прощалися сьогодні вранці на головному майдані Рівного. двадцятидев'ятирічний старший солдат та стрілець Денис Бабак віддав своє життя у бою з російськими окупантами на Запоріжжі, а сорокашестирічний солдат Геннадій Гануш загинув у Донецькій області в ході ведення наступально-штурмових дій проти ворога.
І вони стали отак разом на захист, щоби закрити собою кожного з нас своїми плечима, своїми головами, всім своїм життям, щоби ворожі кулі Москви і осколки не долетіли до їхнього рідного дому.
На Дениса Бабака вдома чекала дружина та семирічний син. Навіть під час перебування у зоні бойових дій чоловік постійно знаходив час, щоб поспілкуватися з близькими людьми, підбадьорити та розповісти останні новини. Ті, хто знали солдата особисто, ледь стримують сльози, коли розуміють, що Дениса вже немає в живих.
Ну, я вважаю, що він героїчно погиб. Тому що він захищав Україну.
Ми знаємо його, як це, маму, жінки його, і знаємо Катю, дружину його. Хороші люди, віруючі, Бога люблять. Ну, молились.
За Геннадієм Ганушем найбільше сумує мама. Чоловік загинув якраз у день її народження, двадцять шостого червня. Попрощатися з героєм прийшли і колеги з роботи. Упродовж останнього періоду у цивільному житті Геннадій працював вантажником у супермаркеті. У квітні цього року отримав повістку і пішов захищати країну.
Дуже порядний працівник був, е, і можна було поспілкуватися, і щось підсказати. Дуже приємна, хороша, добра людина. Він місяць назад, е, біля місяця, е, був на зборах, і всього потім на схід його послали, і буквально е, три дні побув і загинув.
Тіла та душі полеглих рівненських бійців спочиватимуть на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.